Вітаю. Тільки що проїжджаючи в місті Богодухові по вулиці Ахтирській, е, звернув увагу на дідушку, який, е, ну, ви знаєте, ходить там по мусорках, риється. І ну, мені стало цікаво, знаєте, я звернув увагу, що це не просто, знаєте, як нас там є люди вибирають такий, такий ну, образ життя, коли їм це подобається, вони там, в них є де жити, вони, можливо, там і получають і пенсію, і ходять за гуманітаркою, ну, ще їм якби подобається ще там походити, або там, е, знаєте, лю- люди, які люблять випити. Ну, знаєте, це таке, кожен вибирає свою долю сам, е, своє життя. Ну, я тут звернув увагу, що це доволі такий, видно, дідушка, ну, нормальний, так я проїхав, глянув, е, і мені так, е, знаєте, думаю, заїду, спитаю, а що трапилося? Я до нього під'їхав, ну, далі ви в розмові все почуєте. І він дійсно, він тверезий, нормальний, здравий дідушка, йому сімдесят чотири года. І, ну, далі ви там послухаєте, подивитеся, для того е, включив камеру, запитав м, дозволу в нього. Е, Ну, у нього нема ні пенсії, нічого, він проживає, м, сімдесят чотири роки працював, десь там не поставили йому печатку. Е, Ну, я хочу одне, все далі ви почуєте е, в розмові, я все це засняв на відео. Е, І хотілося б, щоб звернули трошки увагу наші місцеві, міс-, місцева влада, можливо, є юристи, які могли б йому допомогти. Ми з ним домовилися ще раз зустрітися, е, дати хоча б якісь ксерокопії. Я готов навіть проплатити послуги юриста і допомогти цій людині. Ну, я ж розумію, ну, і також прошу і нашу місцеву владу, наших там, е, нашого міського голову, його заступників, хто там по соцзахисту, у нас же є соцпрацівники, е, і все одно мінімальну пенсію треба людині дати. Ну, не, не можна ж так, в принципі, на це дивитися, знаєте, проїжджаєш, ну, жалко людину. Е, що потребується від мене, я готов допомогти, зробити, профінансувати. Е, ну, далі ви все відео подивитесь. Е, і, до речі, прокоментуйте, можливо, хтось знає цього дідушку, е, можливо, він сказав якусь мені неправду, правду, ну, хтось же проживав по сусідству, хтось його знає, щоб більше мати інформації. Е, бо, знаєте, люди різні бувають, ну, кажуть одне, на самом ділі друге. Ну, я не думаю, я з ним поспілкувався, що це неправда. А ви послухайте, подивіться і, про, будь ласка, прокоментуйте, напишіть, е, і про цю людину, як йому можна допомогти. Я з цим ніколи не зіштовхувався, як там пенсіонний обратитися, які там документи треба. Можливо, це я ж кажу, що міська рада могла б допомогти, е, якусь, може б, гуманітарну допомогу, хоч би людина пол-, получала. Ходять же люди, ну, вибачте, ну, я не хочу нічого поганого сказати, але люди є, получають гуманітарну, е, допомогу, вони не знають, куди дівати. А людина ті картонки, оту якусь там собора, щоб на кусок хліба собі заробити.
Ну, не знаю, це, це звісно, неправильно. У когось ту гуманітарку миші їдять. Я не кажу, що у всіх. Ну, є ж люди, які не відмовляються, ну її не поїдають, просто складірують. Ну, це є, це правда. Ну, слава Богу, що нам її везуть, дають, видають. Ну, спасіба тим людям, які це роблять. І є люди, які дійсно в цьому нуждаються. Ну, є ось людина, яка нічого не получає. Ні пенсії, ні гуманітарки, нічого немає. Ну, далі подивіться, прокоментуйте, а там далі я намагатимусь йому допомогти і це ще раз зняти, показати, чим це все закінчиться, ця вся історія з цим, з цією людиною. Ну, так що дивіться. А що ви в мусорках риєтесь? У вас денег не хватає чи пенсії нема?
Немає пенсії.
А чого так?
Забыли поставить печать на, на трудовой книжке.
У вас взагалі пенсії немає?
Нет вообще.
А як ви живете? Ви в Богодухові живете?
Да.
І без пенсії, і без нічого.
Бутылками вот это об, обпаливаю бумагой картонной.
І вам оце хватає на життя, оце насобирати, щоб прожити.
Ну, это не всегда хватает, но вы видите, пора погоды, как даст небо.
А ви тут живете, у вас є хоч жилье де жити?
А?
Жити хоч є де, дом є, да?
Есть, на переулке Ахтырском, туда вниз.
О, а ви самі живете, чи у вас сім'я є?
На, на северном краю.
А ви самі живете, чи у вас сім'я?
Да, покуда сам, еще не, не успел завести.
Самі? А у вас і дітей нема нікого, да? А де ви раніше працювали, що вас отак життя заставила оце?
Харьковское управление проектно-монтажных работ, завод Шевченко работал. Потом после завода каскад предприятия, ну это самое оно переименует.
Так а що, ну у вас же все одно возраст є, вам хоча б пенсія должна бути, да, даться вам пенсія. Хоча б по вислугу, ну по...
Я должен был хоть что-нибудь, а?
А ви куди-небудь зверталися? Ви куди-небудь зверталися?
Да никуда не это, это самое, ходил в это Харьковское управление проектно-монтажных работ, а оно переименовано, а здание, сказали, продали, никого нету. Ну, десять лет уже прошло.
Так ні, ну є же юристи, може якось вам допомогти, пенсію, щоб вам платили. Ви ж як не, це ж ви поки ходите, а як не зможете ходити, а як же ви будете доживати? Жити як от? Ви ж зараз, а у вас же вище образування, я так розумію, да?
Да я уже это самое, а?
У вас вище образування?
Нет, техническое работа.
О. А скільки вам років?
А?
Скільки вам років?
А вот семьдесят четвёртый пошел.
Ось, і оце без пенсії, ні копійки пенсії нема.
Ну я вам поможу, хоча б трошки денег дам. Ну, все одно давайте, може, хоч адрес, може вам чимось допомогти, щоб пенсію ви, ну як, ну що нельзя це допомогти людині, щоб ви хоча б якусь пенсію получали?
Ну, а к- я бы
Ну назовіть адрес, якщо можна, вас же ніхто не ограбить, якщо ви адрес назовете. Я до- попробую вам допомогти.
так и это самое, я много времени потерял, а это самое
Телефона ж у вас немає, щоб з вами зв'язатися, телефона немає?
немає.
Ні телефона, нічого. А який у вас адрес?
А?
Адрес є у вас?
Есть переулок Каспийский, номер четыре Б. А там дом разделенный, а в А живут, а я же в Б, половине, в другой половине живу.
А.
Меня много вот э,
А скільки ви так можете заробити?
сказали, что трудовой книжки полностью, э, это самое, дубликат его, ну, копию.
Ну так все одно ж по, ну, вас же по возрасту должна якась пенсія бути. Ну ви ходили там десь е, куди-небудь, зверталися якісь органи?
Да не успела, все, все некогда.
А ви самі богодуховські тут давно живете, да?
Да. Летом-то яблоки это самое убираю, за садом яблоки, сливы, это самое, абрикосы были, это, виноград. Ну, и просто не было времени это самое так, э, до этого самого обращаться, обращаться летом. А зимой вот, вот не успел. Мне сказали, чтобы ходил это самое за пенсией каждый четверг, вторник и четверг, это самое, э, архив. Ну, у меня,
То давайте допоможемо вам, як це так? Ну люди. А ви тут частенько, я вас бачу, да? Ви так тут проходите, оце собираєте, да?
да.
І скільки ви це в місяць можете на цьому заробити? Ну вам хоч на, на хліб, а гуманітарку зараз же видають. Е, ви не і по гуманітарки ніде не звертаєтесь?
Ксерокс, это самое, дубликат трудовой книжки на ксероксе сделали, там мне брат помог, это самое. Я пошел э, на Богодуховский этот э, бюро, это бюро пенсионный фонд, это самое, сказали, что
Ну я виставлю це відео, ось, я думаю, ви розрішення дасте в Фейсбук, може наша міська влада подивиться, люди, які цим займаються, допоможуть, я особо поконтролюю. Адрес ви тут назвали, я звернусь, візьміть хоча б з тисячу гривень вам. Візьміть хоча б на хліб.
да я это самое думаю, наверное, до міського голови обратиться. Спасибо вам большое.
Та може ж наш міський голова дивиться Фейсбук, побачить. А як ваша фамілія?
Луценко Николай Викторович.
Як як?
Луценко Николай Викторович.
Луценко?
Да.
Так ви мій однофамилець. Може, ми з вами і родичі?
Слушайте, может, даже родичи.
А ви самі з Богодухова десь з села з якогось?
Не, из Ольшани. В Ольшане я это самое родился, сам из Ольшани.
А.
Отец тоже ольшанский. Да.
Ну так же нельзя, сімдесят чотири года, хіба це діло, ну хоча б ж якусь пенсію должні вам платити.
На мебельной.
Да я вот.
Адрес ваш є, фамілія тут, ім'я є, я звернусь, виставлю і попробуємо вам допомогти. Я думаю, що і міська ж влада допоможе трошки, хто там більш цим займається, повинні звернути на це увагу. А в до- дом, при, дом оцих престарілих, там, де у- не хотіли попасти б, ні?
<laughs> Да и там лучше.
Ну, у нас от Зарябинки є непоганий дом, е, ну, правда, там зараз містов нема, ну, є люди похилого віку, які там живуть, проживають.
Тут, конечно, неплохо. Там все время паровое отопление, наверное, тепло, сухо.
Да, тепло, чотири рази кормлять, да.
Э, Не, не боишься, что покусают тебя, это самые разные соболя там или.
Та ні, там не покусають, поможуть. А в больницю ви десь в поліклініку звертаєтесь, коли болієте, вас хоч приймають, якісь же документи, все.
Да, да, я ничем так не болел. Одно время э, на отбойном молотке на шахте работал, и э, с молотка с пики вот, в руку попало осколок.
О.
Ну, это в Богодухове благодаря хороший врач, дай Бог ему здоровья и успеха. И вытащил. И рука, левая рука,
Ну, я під'їду до вас обов'язково, зараз подивимося і звернемо на це увагу. Вибачте, я трошки спішу, а ви тут частенько, да, ходите, да?
да.
Ви кожен день десь таке время, да?
Да, да, ну, зимой каждый день нужно топить, да, а
Ну, а дома коли ви буваєте? Це ж ходите, а дома коли вас можна застати? Бо телефона нема, зв'язку нема. Я вам ось дам телефон, щоб у вас був телефон.
так,
І попробуємо допомогти. Так що, якщо що, ну ви тут частенько, да? Я під'їду до вас обов'язково. Все, домовилися.
я ходил, это самое, ходил до, до юриста там, он возле пенсионного фонда там, ну, возле стадиона. Это самое, да, меня советовали, Руденко, это его фамилия.
Це юрист, да?
Да, юрист. Ну, вот я, я к нему думал, это самое, ну, наверное, мне так и придется.
Ні, треба звертатися обов'язково, я вам допоможу. Давайте, я поїхав, е, адрес у вас є. Е, А завтра в яке время тут? Бо у вас є хоча б ксерокопії ваших документів, що-небудь?
Есть это самое, паспорт, это самое есть, и трудовой ксерокопии трудовой книжки есть.
Ну, треба це обов'язково.
Документов,
А ми не можемо домовитися з вами завтра тут дванадцять часов дня зустрітися? Ви можете мені ксерокопії ваші дати? Ну, ваших документів ксерокопії дати, щоб я з цими документами мог звернутися в пенсіонний, вообще, що у вас є, які документи по вашій трудовій діяльності, є у вас там стаж, нема, ну все одно у вас, е, ну, звернемося до міської влади, звернемося до юристів, я вам допоможу.
конечно,
Принесіть завтра на дванадцять, щоб я вас не шукав по адресу, є ви нема. Завтра на дванадцять отут зустрінемо.
вот, вот в этом месте, да?
Да, если можно, ксерокопии, или, ну, документи ж лучше нікому в руки не давайте, оригінали, нікому не довіряйте. Ну, желательно ксерокопії зможете зробити, я вам гроші он дав, ксерокопії поробите?
Да, да, так у меня есть ксерокопии, а, а паспорта я не делал это самое ксерокопии, не надо.
А, ну нікому документи в руки не давайте, навіть самим таким, хто б там вам не. Ну, ксерокопії десь зробіть і передайте мені завтра всі ксерокопії. В дванадцять часов ми тут зустрінемося з вами. Все, домовились.
Так я не, не успею за сегодня.
Ні, ну завтра до дванадцяти сходіть, зробіть і дасте мені ксерокопії. Трудової, паспорта, ну що у вас є? Усе, щоб ми могли звернутися до юристів. Я вам допоможу.
Ага. Значит, здесь в двенадцать.
Да, завтра тут дванадцять, да. Домовились? Все, давайте, давайте, не болійте.
Домовились, хорошо.
Ну, це бачите, як люди. Ех, я бачив так пару раз, що люди, а це, думаю, зупинюсь, задам питання. Ну, треба людині допомогти. Я хотів би, щоб звернули на це увагу і наші, я, наша і міська влада, і всі. Ну, ну, як це людина в сімдесят чотири роки і нема ніякої пенсії, нема, скільки зараз гуманітарної допомоги роздають. Так що треба допомагати.